Доброго ранку, діти! Пригадаємо музично-ритмічну вправу з кубиками. Візьміть два кубики, бажано дерев'яних. Повторюйте рухи за мною. Пригадайте, як називається музика і хто її написав. Щойно ми робили музично-ритмічну вправу під музику Франца Шуберта «Музичний момент». А зараз пограємо в гру на прискорення.
Руханка! Руки вгору, вгору, вгору вниз, руки вгору, вгору, обіймись, руки вгору, вгору, вгору вниз, посміхнись і обернись. Руки в боки, в боки, в боки вниз, руки в боки, в боки, обіймись, руки в боки, в боки, в боки вниз, посміхнись і обернись. Прискорюємось. Руки вгору, вгору, вгору вниз, руки вгору, вгору, обіймись, руки вгору, вгору, вгору вниз, посміхнись і обернись. Руки в боки, в боки, в боки вниз, руки в боки, в боки, обіймись, руки в боки, в боки, в боки вниз, посміхнись і обернись. Прискорюємось.
Руки вгору, вгору, вгору вниз, руки вгору, вгору, обіймись, руки вгору, вгору, вгору вниз, посміхнись і обернись. Руки в боки, в боки, в боки вниз, руки в боки, в боки, обіймись, руки в боки, в боки, в боки вниз, посміхнись і обернись. Прискорюємось. Руки вгору, вгору, вгору вниз, руки вгору, вгору, обіймись, руки вгору, вгору, вгору вниз, посміхнись і обернись. Руки в боки, в боки, в боки вниз, руки в боки, в боки, обіймись, руки в боки, в боки, в боки вниз, посміхнись і обернись. Прискорюємось. Руки вгору, вгору, вгору вниз, руки вгору, вгору, обіймись, руки вгору, вгору, вгору вниз, посміхнись і обернись. Руки в боки, в боки, в боки вниз, руки в боки, в боки, обіймись, руки в боки, в боки, в боки вниз, посміхнись і обернись.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Андрійко наш уже школярик, іде з портфелем в руці. А в ньому зошити й букварик, пенал і ручка й олівці. Дітки, ми зараз з вами розучимо пісню руханку першоклашки. Повторюйте рухи за мною.
Ранок до нас, сонце всміхається, швидко взяли ми свої рюкзачки. Нове життя в нас починається, ми першокласники, не малюки. Подивіться ви на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий клас, зустрічайте нас. Першоклашки, всюди першоклашки, і на сходах школи метушня. Нам за ручку з мамами не страшно не зустріти б чорного кота. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Нам за ручку з мамами не страшно не зустріти б чорного кота. Скоро дзвінок стихне на вулицях, шум голосів і почнеться урок. В клас нам пора, тільки хвилюємось, котик чорненький стрибнув на вікно. Подивіться ви на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий клас, зустрічайте нас. Першоклашки, всюди першоклашки, і на сходах школи метушня. Нам за ручку з мамами не страшно не зустріти б чорного кота. Першоклашки, всюди першоклашки, і на сходах школи метушня. Нам за ручку з мамами не страшно не зустріти б чорного кота. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Нам за ручку з мамами не страшно не зустріти б чорного кота, не зустріти б чорного кота. Наш садочок залишаєм, наш казковий добрий дім. І садочку ми бажаєм, хай живе добро у нім, хай живе добро у нім, хай живе тепло у нім, і любов, і сміх дитячий, хай живуть завжди у нім, хай живе добро у нім, хай живе тепло у нім, і любов, і сміх дитячий, хай живуть завжди у нім. Ми садочок не забудем, наш казковий добрий дім. І садочку ми бажаєм, хай живе добро у нім, хай живе добро у нім, хай живе тепло у нім, і любов, і сміх дитячий, хай живуть завжди у нім, хай живе добро у нім, хай живе тепло у нім, і любов, і сміх дитячий, хай живуть завжди у нім.
До побачення, до наступного заняття!